Вітаю, триває проєкт «Ну що там у вас?». У його рамках ми продовжуємо спілкуватися і з колегами з різних куточків України. Темі зимових канікул у школах ми присвятимо черговий випуск. Власне, у Хмельницькій територіальній громаді перші загальноосвітні навчальні заклади пішли на канікули з тридцятого листопада. Передусім, це ті, які мали шестиденку. Станом на зараз відпочивають учні двадцяти п'яти шкіл громади. Від наступного понеділка перерву у навчанні матимуть усі загальноосвітні навчальні заклади. Якою є ситуація у Чернівцях, запитаємо у колеги. Це ведуча радіо Сі чотири Діана Пожар. Вітаємо.
Вітаю, колеги! Готова порівнювати ситуацію на Буковині та Хмельниччині. У Чернівцях терміни зимових канікул для школярів змінили зовсім нещодавно. Приміром, тепер учні мають вийти на вакації не пізніше тридцятого грудня, а знову сісти за парти не пізніше тридцятого січня. Зміни пов'язані з тим, що міське управління освіти проводило консультації з батьками та керівниками освітніх закладів. Приміром, до цих консультацій були зовсім інші терміни канікул. Тоді школярі мали повернутися за парти після тринадцятого лютого. Однак зараз терміни зовсім інші, тому вже з тридцятого січня у Чернівецькій громаді розпочнеться навчальний процес.
Діано, дякую. І хочу одразу доповнити, що в Хмельницькій громаді перші школи почнуть повертатися до навчання вже з дев'ятого січня. Але у Департаменті освіти та науки громади уточнили, все залежатиме від безпекової ситуації та стану енергосистеми України. Тим часом на сторінці телеканалу у Facebook ми запитали у підписників, скільки мають тривати зимові канікули в школах, враховуючи нинішні проблеми, які створює нам агресор. І ось які відповіді отримали. Варіант достатньо стандартних двох тижнів набрав тридцять відсотків голосів. Вважають, що усіх дітей потрібно перевести на дистанційку – дванадцять відсотків підписників. Максимальна кількість голосів, а саме п'ятдесят чотири відсотки за місяць канікул, і це щонайменше. Тема канікул не хвилює чотири відсотки опитаних. Колего, а які дані вашого опитування?
Ми також провели серед дописувачів всі чотири таке опитування. Відтак сорок один відсоток наших підписників вважає, що зимові канікули мають тривати два тижні, цього достатньо. двадцять сім відсотків вважають, що канікули мають тривати місяць. Ще дев'ятнадцять відсотків обрали варіант відповіді, що вони за те, щоб усі школярі перейшли на дистанційну форму навчання. І тринадцять відсотків обрали варіант відповіді, що їх наразі це не хвилює.
Діано, дякуємо, що приєдналися до розмови. Шановні глядачі, нагадуємо, проєкт «Ну що там у вас» триває. Чекайте на чергові включення і не забуваймо, що наближаємо перемогу разом.